Критичною, критичним моментом тут, звичайно, що є, щоб оператори мали можливість до наведення автоматично або напівавтоматично. Тому що в ручному режимі збивати шахед, особливо якщо ми говоримо вже про інжектори, реактивні двигуни і так далі, про зовсім інші швидкості, це має майже нереалістичні задачі. А ми бачимо різні модифікації шахедів і побачимо ще багато інших. Ми побачимо і збільшення бойової частини шахедів, ми побачимо і, ну, наприклад, там в районі двохсот-трьохсот кілограмів меншу дистанцію, але збільшення бойової частини для того, щоб розбивати прифронтові міста, наприклад, такі як Запоріжжя, Харків, Херсон а, і так далі. А значить, суми, це буде зовсім інший ефект, на жаль. Так? Тобто ми будемо говорити не про те, що уразили там квартиру чи під'їзд, а ми будемо говорити про будинки ці. А друге, це модифікації про те, що шахеди можуть скидати певну бойову частину і будуть скидати. Третє, ми можемо говорити про використання шахедів як так званих дрономаток, з котрих будуть скидатися інші дрони, от, які будуть, відповідно, <clears throat> цілком можливо вже виконувати свої функції в режимі автономного так званого полювання, да, автономного наведення і навігації.